Ну що ви, guys? Всім привіт! Радий вас вітати у новому відео. Бо попередні закінчились вже два етапи: Кенія і навіть Польща. Дві половинки, десятка. Половинки, половинки були успішні, як ви бачили в попередніх відео. Ну а зараз вітаю вас з Нідерландів. Знаєте, мені мій тренер завжди каже, що, та й не тільки, що в мене постійно змінюються плани. Але в мене є мета, вона одна глобальна, так? Їх декілька глобальних. А кроки, тобто ці плани до неї, вони можуть змінюватися, тому що в нас немає дому, ми за кордоном, ми завжди можемо міняти наше місце прописки, виходячи з того, які умови. Зараз знову доведеться працювати, але будемо працювати менше, десь на п'ять, може на шість годин на тиждень будемо працювати менше, тому що ми будемо знімати контент, нам це подобається. Він буде, можливо, не такий яскравий, як Кенія. Перегляди трішечки впали, але будемо робити все, щоб їздити до спортсменів, брати у них інтерв'ю, знімати їх тренування. Моя задача в цьому році трішечки висвітлити життя українських спортсменів за кордоном, життя тих спортсменів, які важко, таких, так би мовити, бігових заробітчан, важко заробляють гроші бігом, стартують там по тридцять, по сорок стартів за рік. А, і я вам хочу це все показати, е, так би мовити, як воно взагалі по-іншому, і познайомити вас з людьми, яких ви навіть, напевно, не знаєте. Але вони бігають швидко. Хочу зачепити декілька стартів влітку на доріжці, але, напевно, не одягаючи шипи при цьому. Ну і по класиці вже знайшов в Нідерландах декілька швидких стартів. Швидку п'ятірку, швидку десятку, там тільки люди такими сильними особистими можуть бігти. Поїду туди. Поїду туди, ну і ті старти, які я завжди стартую восени в Нідерландах. Зараз бігу десь десять-дванадцять кілометрів, а після а, зроблю силову і трішечки, можливо, прискорюсь, подивлюсь по ногам. Бачу локацію, просто смітник, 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 всюди смітники. А, така річка, дуже чисто насправді, і ото навколо, навколо можна неї бігти по ось такій ось червоній доріжці. Щоб ви розуміли, як і по всім Нідерландам. В принципі, що мені подобається, те, що я, в принципі, в будь-якому місті а, можу вибігти і взагалі не зупинятись. Тобто я можу бігти виключно велосипедною дорогою і перебігати її там, де є машини, тільки коли машини виїжджають, знаєте, зі спальних районів. Типу. Е, ну і то в мене здебільшого, там дев'яносто відсотків випадків, в мене буде перевага, то що я можу бігти, а вони мені уступають. Тут така, такий прикол, якщо ти перебіга-, перебігаєш дорогу і дорога отака теж прорезинена, значить, е, велосипед або, ну, велосипед, він, е, головний, його пропускають. Якщо обривається оця дорога і червона прорезинена обривається і, а, асфальт на пішохідному переході, значить велосипед повинен чекати, поки не буде машин. Це якщо нема світлофора. А так світлофори дуже рідко і ти біжиш, не зупиняєшся. Тому, звичайно, а, де б я не був, там в Польщі, в Угорщині я жив, е, ну, я не беру там Туреччину, де я бігав, звичайно, то, е, Нідерланди — це найкомфортніша країна сто відсотків.
Привіт.
Привіт. Як твої справи? Розповідай підписникам.
Все, зараз знаходимось на такій спорти
Як місто називається, де ми знаходимося?
Нью-Йорк.
Нюверк?
Нью-Йорк.
Поняв. В чому сьогодні бігаєш?
Нью-Йорк. Такі от кросівки.
Це що за кросівки?
New Balance Fresh Foam ві чотири.
Поняв тебе. Що сьогодні за тренування робиш?
Просто бігала.
А зараз що будеш робити?
Ну, зараз ми домовилися з Олегом перший раз нарешті поробити щось на типу.
А в тебе ж силова написана. На ноги.
Да?
Ну, звичайно, в тебе є план, Лізуня.
А.
Ти бігала по колу тут навіщо? По площадці, по майданчику.
Ну, я просто тебе чекала.
А, в тебе ж написаний план, Лізунь.
А.
Так, коротше, guys, ось наша, наш майданчик, де сьогодні ми будемо займатися, будемо робити силову, і Ли-, Ліза почне вчитися підтягуватися на, е, турнікові, тому що вона хоче займатися кросфітом. Так, доповідаю вам, що ми сьогодні, е, побігали розминку десь, е, хвилин тридцять-тридцять п'ять, е, зробили силову, таку, як ви бачили. Ну, я знімав Лізу, а, себе не знімав, але ми робили її разом. Таких, е, дві серії по шість разів, е, на ногу, по шість повторень на ногу, відпочинок там одна хвилина між серіями. Після цього повідтискались від полу, е, попідтягувались на турнікові, трошечки на брусьях. Ліза попросила її навчити підтягуватися на турніку. Резинки в нас, ну, для по-, для поліпшення, а, підтягування вони в Польщі, ще не приїхали до нас, тому Я допомагав їм їй фізично своїми руками. Ну і біжимо зараз заминку додому, десь п'ятнадцять хвилин. І отак загалом у нас вийде по п'ятдесят хвилин бігу на сьогодні з силовою. В принципі, понеділок він такий завжди класичний. Це або зі своєю вагою силова, або тренажерний зал. Так як це другий тиждень тільки тренувань наш, наших після паузи, сьогодні ще не розбігуємося, а зазвичай розбігуємось по сто метрів для того, щоб, ну, якби активувати волокна, тому що ми робили силову. Я вважаю, що коли людина розбігається після цього, в них так активуються волокна, ти відчуваєш це закислення від силової, і коли ти розбігаєшся, ти от прям з кожним прискоренням, з кожним там десятком метрів відчуваєш, ну, що ти розкатуєш, біжиш сильніше, це допомагає. Ну і, звичайно, заминку після цього обов'язково розтрусити все це, що там в тебе забилось. Не можу це якось науково пояснити, але відчуття, звичайно, після заминки, якщо ви зробите силову і просто підете додому, або трошечки побігаєте після цього, вам буде набагато легше на наступний день і навіть вже після цієї силової. Це все, в принципі. Може, сьогодні вийдемо ще погуляємо, поки ми не працюємо, нам, нам поки не можна працювати, чекаємо, так, так би мовити, дозволу, а в цей час поки тренуємось і відпочиваємо. Це, в принципі, все. Понеділок, побачимось, можливо, трошечки пізніше вже на прогулянці.
A few moments later.
Так, ну що ви, ми вже вітались, вітались з вами у цьому відео, але зараз знову привіт, бо ми знову у новому місті, але все в тій же країні, в Нідерландах. Я думаю, що все, це вже остаточне наше місто, місто дислокації, так би мовити, місто Майстріхт, а, на кордоні з а, Бельгією, Німеччиною, тут і Франція поруч. Тут навіть є такий лімбурзький акцент, бельгійсько-нідерландський. А, всі машини також, ну, тобто дуже багато машин на бельгійських номерах, на німецьких, на нідерландських. Тому якось так, вже гуляли по місту. Зараз, може, я буду пробігати, бо я бігу на стадіон, подивитися, який тут стадіон. А, буду бігти через центр, може, покажу вам декілька кадрів. Може, зараз отак зараз раз кадр, два кадр, три кадр. Ну таке, як ви бачили, така а, набережна а, відрізняється від центральної частини Нідерландів, насправді. А, це місто, а, ну таке портове. Хоча я жив в Неймегені, тут всюди протікає там Валь, річка. А, І ну, мені, я нормально відношусь до графіті, але коли архітектура не тронута, немає заброшок, як там у нас в Україні або е, в яких ще країнах, де потрібно, знаєте, малювати графіті, щоб трошечки скрасити чорноту міста, а, то тут, коли в тебе, ну, така цнотлива архітектура стара, а, дуже сильно кидається в очі і дешевить оці графіті мене, ну, насправді мене. Хоча пацани там без образ, хто малює, а, з повагою до всіх відношусь. А, зараз ще вам трошечки покажу. Слідкую трошки за своїм пульсом, бо зараз не можу його стабілізувати ніяк, бо бігав там до ста сорока звичайні кроси по чотири п'ятдесят, чотири сорок, десь сто тридцять п'ять був середній, то зараз по такому темпу буде чуть вище, трохи вищий. Але бігаю на оптиці зараз, бо Liza забула свій нагрудний пульсометр. Я віддав свій Лізі. Її відчуття зараз важливіше відслідковувати. А взагалі хочу собі на плече замовити теж оптичний. Не вуп, а просто звичайний якийсь від Polar там. А, бо комфортніше, кажуть, бігати. У декількох людей питав, чим на груди, на грудях. Бо на грудях не дуже. А взагалі, знаєте, моєю мрією, ще коли я був в Будапешті, жив, працював на заводі, а, завжди було їздити по містах, жити там десь місяць, два, може три, ну, щоб дійсно трошки а, розуміти культуру, як живе місто, і бігати, мати там оператора, який зі мною їздить там на, на байку, на скутері або на цьому, на електричному самокаті, дивлячись від міста, як, як воно облаштовано. А, і знімати на довгих пробіжках, там по двадцять, по тридцять, по сорок кілометрів бігати, а, і показувати місто. Зараз, поки я не працюю, а, у мене є наснага, але коли піду знову працювати, домовились з Лізою, що будемо по чотири дня на тиждень працювати, і щоб було час тренуватися і приділяти каналу розвитку увагу. Тож, буду отак от бігати, продовжувати знімати, а, і показувати вам, що взагалі відбувається в різних країнах, в містах. Буду їздити на змагання і намагатися, повторюсь, намагатися вам це висвітлити. Сьогодні якесь свято, чесно, я забув, трошки випав з контексту, але після Кенії, коли знову з'явилися якісь дівчата, класно одягнені, які а, пахнуть парфумами, бо в Кенії, ну, люди, крім поту, або нічим а, не пахнуть. Тому Звичайно, це кайф, guys. Буду, думаю, таке розмовне відео. А, трошечки архітектури міста, місто Майстрихт. Я нагадаю вам ще раз. Тому давайте, буду насипати на пробіжках вам щось, що буде спадати мені на мою голову, а ви коментуйте. Коментуйте кожну мою висловлювання, якщо у вас є чим прокоментувати. Скучив я по Нідерландам, да, звичайно. А, всі на такому дружньому вайбі, знаєте, я не знаю, як це пояснити. Треба це відчути, напевно. Ну, люди йдуть, всі розмовляють, всі веселі. А, ну і, звичайно, по запаху, а комусь сморіду, а, травички. Травички, я не знаю, хто там як до чотири двадцять відноситься з вас. А, але я відношусь нейтрально. Ніколи не пробував, але навіть в Нідерландах, живучи два з половиною роки, ну, ви бігаєте по паркам, коли завжди чуєте, а, як, як курять люди. Але а, курити можна, але щоб ви там не думали, як кажуть, всюди, ні. А, не можна курити всюди, тому якось так. Біжу на стадіон, п'ять кілометрів він від дому, небагато, але через центр міста треба а, пробігти не тільки по комфортним таким стежкам, тут багато бруківки, чого не було в попередньому місті, де я жив. Так, трішечки починаю закохуватись в місто. А, подивимось зараз, де стадіон, але точно це спальний район лісової такої місцевості. Тут футбольний стадіон і легкоатлетичний. Зараз будемо дивитись. Але вже якийсь матч тут був. Дуже сильно цікаво. Що тут буде? Зараз вам покажу. Боже, guys, я вже його побачив. Це просто, блядь, яка ж це, сука, краса. Це просто неймовірна краса. Тут я не зайду. О, тут я не зайду, а тут. Але о, я зайду тут. О! Блядь, як це охуєнно, сука. Але, блядь, зараз тут ніхто не бігає. Чи можна сюди заходити і бігати? О, цього я не знаю, друзі. Але я думаю, да, чого ні. Це просто неймовірна краса на цьому стадіоні. Вау. Просто вау.
Фух, тут я буду катати тепер свої роботки. Сподіваюсь, ахіли в мене вийде залікувати. І а, я буду виступати на стадіоні. Вирішили, що, а, напевно, не в шипах, не в шипах майже сто відсотків, але а, в кросах буду бігати. Просто хочу п'ятірку а, трошки збігати швидше, ніж зараз вона є. Зараз вона в мене п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Хочеться, ну, п'ятнадцять тридцять, п'ятнадцять двадцять, ну просто хочеться. Взагалі, звичайно, якщо із п'ятнадцяти хвилин би вибіг, я би просто <laughs> закінчив з цією п'ятіркою. Але стадіон мені е, завжди не дається, типу, не дуже подобається бігати на ньому. А хочеться це виправити, спробувати вкусити, так би мовити, цей кайф стадіонний. А для цього треба на ньому побігати. А, мій тренер каже, що ні, типу, не можна, бо там слабкі ми, слабкі ахіли, треба силу для стадіону. Але, але, я думаю, що можна. Готові побачити, побачити цей витвір мистецтва просто. Давайте. Отакий ми маємо. Маємо бар'єрчики, guys, бар'єрчики. В такому доступі. Ми маємо тут турнічки, бруся. Ми маємо тут отакі тренажери. І що ми тут бачимо? Дивіться на цю, на цей пейзаж, на цей пейзаж на, на стадіоні. Просто червона-червона доріжка, просто нова. І цей ліс, guys, і цей ліс. Ну це неймовірно. Це неймовірно. А я чекаю Лізу, тож поки потрушу, дуже м'який, а, віражі не такі не витоптані, тому а, будемо зараз бігти і дивитися на це все, бо це дуже сильно красиво. Я насправді сильно задоволений, що я тут. А, і можу сказати, що якщо я зараз дуже задоволений, що я тут, у мене зараз, так би мовити, ліцензія за мій старий клуб, де я бігав, Nijmegen Athletic. А, я хочу сказати вам, що тут федерація, я так розумію, спільна між Бельгією і Нідерландами. Тобто бельгійці і нідерландці їздять на змагання до кожної країни. Е, і все йде якби в одну таблицю. Тому подивимось, як буде. Брюссель і Бельгія дуже близько до мене, тому можна буде їздити. Що я зараз роблю, коли приїжджаю в нове місто і знаю, що я тут буду жити там наступний рік хоча б. А, стадіон, який я вже знайшов, потім на якомусь довгому кросі знайду, де можна позабігати в гірочку. А, ну, не бачу сенсу шукати ліс, тому що Нідерланди всюди отаке торфяне покриття, а, тобто велосипедні доріжки, воно не прям таке м'яке, як стадіон, але воно теж із торту, такого торф, торфу чи як воно, тобто воно м'яке.
А, ну і так, для спеців, для бігових вправ якесь місце, щоб можна було робити спіци. Тому якось так. А ось вже Ліза біжить. Ну що, як тобі локація, Лізонь?
Ну, класно, і так багато людей, да, якесь свято.
Дуже красиво, да?
Всі такі гарні.
Як твій стан?
Гарно. Але я, якщо чесно, стомилась бігти на цей стадіон.
Втомилась?
Ну, да, багато.
Ти бігла по пульсу?
Ні, звісно.
А чому?
Ну, тому що я б годину сюди бігла.
Ну так треба ж було по пульсу, по пульсу ж написано, Лізонь.
Ну да.
Тренування. Чому бігла не по пульсу?
Так ти б мене б...
А я тільки всім розповідаю, що ти з пульсометром бігаєш, по пульсу, почали підготовку, чому ні? Я б тебе чекав, так в мене ж більше, в мене чотирнадцять, я бігав собі спокійно тут. Що скажеш своє виправдання, можна так робити?
Ну, сто сорок сім зараз, до речі.
А чого так зробила? Так, Ліза, ти хочеш навчитися підтягуватися на турнікові, правильно?
Да.
Зараз ми побачимо, зараз у нас яке? двадцять восьме травня.
Так.
Скільки даєш собі, щоб підтягнутися п'ять разів сама до кінця року? Давай, до кінця літа.
До кінця літа ні. Не...
п'ять разів сама. Отаким хватом, як я тобі показував. Покажи.
П'ять разів ні.
Ну, спробуємо.
Три може.
Ні, п'ять. Ставимо все.
До кінця літа три.
Так, покажи нам, як ти зараз підтягуєшся.
На цьому?
Так, так, на цьому.
Маленькому? Ну і на
Без випрыжку, давай показуй, як ти сама підтягуєшся отаким хватом, щоб легше було. От зараз це максимум Лізи. До кінця літа ми зробимо п'ять разів, обіцяю вам всім.
Тільки я не це не обіцяю.
Якщо ні, якщо ні, оце все я буду стригти прям під нуль, розумієте, от як тут буду, як на лобові, п'ять разів таким хватом до кінця літа. А то вже ні, то вже, що я Лізі пообіцяв, я взагалі обіцяю дуже багато, гайс. Але це неправда, дивіться, який стадіон. У-у-у. Коротше, до кінця літа п'ять разів, отаке відео у нас буде.